Хлопці, вот же цукерочка вже з тетивою. Можна трошки подивитися, як у нас все зроблено, як лежить тетива. Тут у нас вже глушилочки, тут у нас центральна обмотка, не знаю, камера ли передає. Мені дуже подобаються його форми. Плечі з бамбука, я казав, я дуже мріяв, щоб ми теж колись запустили такі луки з бамбуком. Поки у нас не виходить, але я думаю, все на часі. Ручка від самого маестра. В іншому відео ви могли бачити його вже зі стрінгкіпером, коли він ще без тетиви установлений. Вот такой лучок. Хлопці, як вам? Якщо вам цікаві луки, пишіть, надсилаємо новою поштою, Укрпоштою. В наявності є від 20 фунтів до 37. Можемо хоч сьогодні, хоч завтра, хоч післязавтра вже відправити вам, хлопці. І стріли є.